В радісну несемо, коли ласка впустіть в хату, бо далека нас дорога хочу вам колядувати і славити Христа Бога. Мир тобі українська хатина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами, що щире слово і правда свята. Хай думки і серця єднає, все блага Християнська любов. Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя, Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа. Добрий вечір тобі Гасту. І тобі газди. Дозвольте нам відпочити в вашій хатині. Та що твориться на творі дуже за О, От речі вас підкали, От бочай присів. Кендели мендели, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі там коралики блискучі, вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний. Я тут всякий крам приніс і поставив передніс. Є тут блуза і краватка, і кошуля модна гладка, Стрази, чоботи коралі і так далі, і так далі. Тобі жити треба знати. Ми прийшли не торгувати, а месію прославляти. <клухи> Та почула ми новину, що страх обіймає, бо за неї лютий Ірод всіх нас меть карає. <клухи> Так говорять, що невдовзі родиться дитина і воскресне з мертвих ненька Україна. А Іра вража сила, як сніги весною, не поверне більше наш, схине за водою. Що ми? лихо знами? І родяк почує, як дізнається, і слова нам не подарує. Правда, правда намовчати, вже батьки зазнали, як невинних по сапірах і тюрмах карали. Щиро мовиш вільне слово, нині зла порада. Ось і має, подивися, вже хтось іде до хати. Кого я бачу. Знов, друже, у нас перед шляхи. Широкий світ, але не дуже, Видать, прийде чараз раз ти. А ти й далі все воюєш, Бореться за і красу. Чого шукаєш, чом бунтуєш? Хоч ріш, ніяк то не втну. Добро, красу, сліпому не побачить, як прати молито, лихому не почуть. Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро. Все це саме, Бо ви ж тоді щащу щось вартує. У кишені в тебе зайвий гіш, хоч ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що даш добро, яка у нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада, йому вклоняйчи і бідний, і багач. Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тиждень це, безсмертя ж велич людської душі. Пусте, побачив, хто з нас постережить. Я ірод, будівник держави, отець народів, знаний хлібороб. Свої діла у книгах я представив. Я без горілки підданих заставив на свіжу голову служили мені щоб. Хто будете, в якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового у моїй державі? Дізнавшись про нарочне дитяти, ми рушили йому покін віддати. Велика честь якомусь немовляті. Та немовля над світом запанує, бо то родився над царами царь, що нас від темряви і неправди порятує. Ой серце щось мені лихе віщує. Тебе прийшла на царю запитати. Чи ти не знаєш, де його колиска? Де він родився, звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, під мене поклоніться, складіть дари і знов спішіть сюди. З новим царем пізнатися годиться. Мені про все докладно розкажіть. Дитя над світом панувати хоче, ще не мовля, а вже несуть корону. А скільки ірод мусить гарувати, щоби в кінці добутися до трону. Є у мене жид хитрющий. Він все знає, всюди сущий, того жида мошком звати, його треба розпитати. Мошка, мошка, цар зав'яз. Каво, каво, мене. Тебе тебе бігом. То -то, я ще маю час. Я ще свою жону не поцілував. Я ще своїх грошей не порахував. Я ще маю час. Іди жити зараз, бо буде кара. А, кара, кара, Іду зараз. Добрий вечір, пане кролю. Я вже тута. Летів до вас на крилах. Спішив, біжав, ледь не впав, І ото вже тут, як тут, коли ірод позовут. Та не треба баламуті. Краще ти мені скажи по суті, де Бог народився. О, бог народився в полі, на роздолі поскладали в столі. Моя сура має трошки. У мене також є три бочки. То вам Богу треба. Що ти таке плетеш, я ногами задаре? Йой-йой-йой, який ти пан, де твій конур, де жупан? Не підходь до мене близько, забирай своє хвостисько. Йой, не зліться, я злечую, зараз все вам і стулкую. Бугся народив в Яновськім лєсті, його садили, коло нього горобили, різали, на стоси клали. І в'язали, продавали, і великі гроші брали. Не про бібти вертепльот, а про новину. Про ваш вертольот? А, новину. Летів вінок в одну людину. Люблю я шинку, солонину, горівку і трошки меду. Того грубо я спереду, а ще з того на розраду трохи горба ззаду. Годі, годі мордувати, мене насміх піднімати. Насмішок я не потерплю Знести голову звелю. А як правду я почую, то всіх зразу ж обдарую. Ой за гроші і за злото, і на вибори, і в болото. Кажуть, що нині дивна новина. Діва причисто родила сина. У Вифлеємі, в бідній яскині, цар всього людства ночує нині. До Вифлеєму смерть я закликаю. Нехай дітей собі всіх вона забирає. Всі ідеї ягуляна. Не була вата? Ти на війська заваломвала, я там справляла пишний бат. Ти на кістках зводив палац, я ж там хорошу мала працю. І люд гнобив за думку й словом. Я ж мала урожай готовий. А пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, роздирали пра. І де одна лиш голова упала, ставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, Сина ще дужче ожиралася. Поможи ж мені й тепер, щоб той дивоцар помер. Е ні, мала нам нині не здолати. Тебе ж я забираю вічність в палаці. Ха-ха, тут життєві вічний був, він тобой пекожати можуть. Зруйноване царство неправе, повалений і род відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богу Брат братові, руку подайте, не приясі, мов зброю сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться і род Пристали, слава Богу, тож то в дорогу. Але за ким вийдемо з хати треба щастя побажати, дім свого дарувати. Нехай в вашій хаті всі до завжди Богу раді. Ми нині охоче від серця співаємо, різдвом Христовим бажчим звеселяє. Бажаю вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог дав із високого неба. Нехай вам дасться і додасться, нехай весь час панує щастя. Тож будьте люденькі, здорові, завідую слави і любові. Свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте, і щоб ніхто із вас не злився, бо в цю ніч Христос, Христос родився. Хайна днина, добрий час, ми з стом вітаємо вас. І вечора і святою, із гарною колядою, Хай колядочку на дишком поспішивай, хай снова війни несе у хату, щастя, і радості багато, хреста зарождає. І ося, здоровий, сіпив Ростистом, і судом хрестом, що витіша. Robot! Я вінчую вам, як жит, най вам в хаті все держить, най дає вам молоко, і корова, і бико. най на полі, і в стодолі. буде вам всього доволі, най вам грошики ведуть, на їй це знесе кугут, А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Вся рождає хто вам може знати. Ісус Марія Мума. 누 단백이 주는 자 오늘 목보일 아이 소리 오주 <목소리> З маленьким Ісусом на сім'ї всіх вас зробно в Україні, щоб ними зростали без грому, в без стодолі лягали, зерна лискучі. Хай в кожній ділі Бог помагає, Христос рождає! Христос рождає! Сійся, родися, жить пшениці, і вечний всяка кошти. Щоб добро плило у стайні комори, щоб хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу любов і слода. Щоб у дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай наш єдності вороги лякаються, а ми до нас скажемо Христос! Христос Ми вам ще дрували, нам ні пиріжечка, ні шаляжечка, нічого не дали. Посунемо далі, де паріг зачуєм, там заколядує. Дякую Дякую вам всім діточки, і дорослим, і малим, Наталі, які підготували такий гарний сценарій. Десь знайшли такий гарний сценарий, давали нас. І тепер хтось, який може, продайте їм, щоб вони поїхали будь якусь поїздку.